23 липня працівники станції екстреної медичної допомоги зібралися в актовій залі, аби зустрітися з посадовцями Департаменту швидкої допомоги та очільником Київської обласної ради, аби з перших вуст почути відповіді на хвилюючі питання та намітити шляхи вирішення проблем. Проте, попри обіцянки чиновників, на зустріч з людьми вони не приїхали. Свою позицію з цього приводу висловив Віктор Євтушенко.
То, що вони сьогодні не поприїжджали сюди, я думаю, що хтось із них собі підписав вирок. І то, що їх сьогодні немає, хтось може думати, що це із-за того, що хтось, можливо, заболів. Можливо. Але чомусь всі разом заболіли. Чомусь усі разом виїхали. Я особисто дзвонив з усіма. Я особисто звертався, така преамбула перед тим, як ми будемо вирішувати питання. Це для того, щоб ви розуміли ситуацію, яка сьогодні складається. Дякуючи сьогодні членам партії «Волі», які сьогодні тут на моє прохання знаходяться, людям, які сьогодні не дивляться і не шкодують свій час, який в них, повірте мені, на вагу золота, вони займаються нашими питаннями. Спасибі їм, низький уклін.
Свою точку зору на небажання чиновників спілкуватися з трудовим колективом висловив також Богдан Тихончик.
Спілкувалися з Резніком Олегом, ні, з Ременюком Олегом Ісаковичем, я перепрошую. Ми були в нього 8 липня, так? 8 липня. Він казав, що він на 10 днів іде у відпустку. Тобто ми все це прорахували, щоб зустрітися. Справа в тому, що хотів би звернутися, що Олеже Ісакович, шкода, що ви не приїхали. Справа в тому, ми знаємо, що ви вже вийшли з відпустки. Ми не являємося якоюсь людьми, що там провокаторами чи ще щось. Ми хотіли змістовно вам задати питання. Питання, в першу чергу, які хвилюють колектив. Це перше. Стосовно пана Бабенка. Також хочу звернутися до вас. Справа в тому, що так як до мене дійшла інформація, коли в першу чергу є проблеми колектива, ми з вами маємо бути по одну сторону. Коли відбувається агітація чи ще щось, парламентські вибори, то дуже багато гостей політиків приїжджає в наше місто. Коли конкретно є проблема колектива, на жаль, нікого не можна дочекатися. Тому я звертаюся до вас, я знаю, що дуже багато з вашої адміністрації вони слідкують за нами, за нашою діяльністю і, певно, слідкують за нашою проблемою. Хотів би сказати про те, що є профспілки, є людина, яка дійсно переймається питанням колективу. І мені здається, що ви маєте чітко обрати свою позицію, тому ми з вами стояли разом на Майдані не за те, а за те, щоб реально в першу чергу вирішувалось питання трудового колективу. Далі стосовно Алєксєєнка. Так, ми їздили до нього. Їздив з нами наш народний депутат Верховної Ради України Ірина Суслова. У нас була дуже конструктивна розмова, яка спочатку почалася дуже, так знаєте, ну, агресивно і нервово. У них, коли починається спілкування, у них хватає серця, вони щось падають, всі в обмороки, ну, щось таке, ну, щось їм всім погано стає, зле. Я можу сказати одне.
Що те, що мій побратим, так можу сказати вже, те, що ви сьогодні почули, це дійсно кричущі факти і порушення норм трудового, будемо так казати, договору і норм.
Так.
Я хотів би сказати те, що я люблю балакати фактами, я не буду вам нічого зачитувати, але скажу, що ось у мене є 100, будемо так казати, запитів. Все, що Вітя зачитав, це все було конкретно зафіксовано на цих паперах. І ці папери були відповідно передані у всі установи. Тобто та інформація, що Олексієнко має посвідчення учасника АТО, ми подали запит Міністерства оборони України, на яких підставах воно було ним отримано і чи дійсно воно є. По-друге, всі наші юристи, де ми нам надали інформацію аудіозапису, де з вами вели бесіду стосовно звільнення, а також переведення за звільненням на, будемо так казати, на іншу структурну вашої роботи, там були дійсно є порушення про те, що вас дійсно могли були перевести, не звільняючи, не перериваючи стаж і також водіям не руйнуючи відсоткову надбавку 25%. Це по-друге. По-третє, якщо загалом сказати, всі ці факти порушення, вони є зафіксовані і надані відповідні установи. А якщо зараз після Майдану чиновники закриваються в кабінетах, вистроюються охороною і до них не можна зайти, то ганьба. Я вважаю, ганьба. Ми не за це стояли. Тому я ще раз вам дякую. Я вам ще раз кажу, що всі ці проблеми і порушення, які назвав Віктор, ми їх зафіксували і передали. Все. Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Замість київських чиновників на питання довелося відповідати головному лікарю Білоцерківської станції екстреної допомоги. Багато питань не було в його компетенції, на них могло відповісти тільки вище начальство. Також звучали питання, які безпосередньо знаходяться в компетенції головного лікаря. У ході обговорення саме цих питань деякі моменти були доволі емоційні. Далі без коментарів.
Я вам говорю, вы нам дали наказ на то, что нельзя проблесковые маячки. Мы поехали к Ременнику. Ременник охренів. А потом получается. Не, подожди, ну я така людина, я просто говорю іноді поганими словами. Вот. Просто я вже мовчу, потому що Богдан виступає, я не разговариваю, потому що я матюки гну. Вот. А коли зараз, получается, я б так зрозумів, що був іще один наказ, то ви про нього мовчите, от ви про ці от відсотки, которые туда, этому, этому, сюда. Ну, давайте нам, мы разберемся, если вы не хотите разбираться.
Наказ есть, он в конце года был, 14 года.
Так а почему люди про него не знают? Дайте нам наказ, мы будем за них разбираться.
Мы проблему вашу решаем уже третью неделю, вибачте.
Люди приезжайте.
Так вот, за 2 недели нашей работы вы получили <clears throat> контракт на полгода, которого у вас не было. То есть вы получили какое-то, как говорится, вознаграждение за нашу работу. А люди еще пока что нет. Так что все наказы, которые вот людей беспокоят, нам надо было бы надавать.
В результаті проведених зборів більшістю голосів була прийнята резолюція з 3 пунктів, серед яких надання Білоцерківській станції екстреної допомоги статусу юридичної особи, звільнення з посади головного лікаря Київського центру екстреної медичної допомоги Алєксєєнка та звернення до люстраційного комітету щодо люстрації чиновників Департаменту охорони здоров'я.